Денному.
Пане Андрію, от запитання до об'єднаної опозиції «Батьківщини» і взагалі до опозиційних фракцій. Навіть наші глядачі на нашій сторінці Facebook пишуть, про що опозиція втратила тактичну і стратегічну ініціативу тоді, коли Партія регіонів висловлювала готовність віддати свої голоси за законопроект пана Міщенка, ви були категорично проти. А тепер законопроект опозиції – це фактично переписаний заново в законопроект Міщенка. Але тепер вже Партія регіонів не готова за нього голосувати. Ви визнаєте помилку, що ви помилились тактично тоді?
Опозиція насправді була достатньо послідовною в цьому питанні. І спочатку дотримувалася позиції підтримувати будь-який законопроект, який підтримує парламентська місія Кокса Кваснєвського. Власне, це законопроект Лабунської. Саме цей законопроект було і покладено в основу того компромісного законопроекту, який в більшості враховує ті, іноді навіть, ви знаєте, неадекватні пропозиції Партії регіонів, але зрештою він дійсно зрушив би ситуацію з місця в напрямку компромісу сьогодні в сесійній залі, якби ми його поставили на голосування. Натомість Партія регіонів продемонструвала повне і стовідсоткове небажання до будь-якого компромісу. Пане Романе, ви шукаєте якоїсь логіки в їхніх діях. Немає жодної логіки, окрім відсутності політичної волі у президента Януковича дати вказівку підконтрольній фракції Партії регіонів проголосувати за це рішення. Оце єдина на сьогоднішній день логіка, якою керуються члени фракції Партії регіонів. І, власне, через це, а не через відсутність попереднього розгляду на робочій групі якогось законопроекту Журавського, його було відкликано. Ви кажете про втрату опозицією якоїсь тактичної переваги. Треба розуміти, що опозиція – це меншість. Для голосування за законопроекти треба, безумовно, більшість голосів. Ми внесли чотири законопроекти, які в той чи інший спосіб враховують позицію, в тому числі і Партії регіонів, і наближають нас до компромісу. Компромісу, в першу чергу, це підписання угоди про асоціацію.
Так може не треба було чотири, може треба було лише один?
Прошу.
Може треба було лише один?
Ви знаєте, ми, ну, спочатку це був один законопроект, потім цей законопроект після того, як з'явилася позиція Партії регіонів блокувати, саботувати і бойкотувати цей законопроект, почався пошук компромісу, з'явився другий законопроект. Після того, як робоча група перетворилася з подачі Партії регіонів на істерики окремих її членів, безумовно, змушені були шукати третього компромісу. Але, безумовно, в основі цього лежить позиція місії Кокса Кваснєвського. Я сподіваюся, що і президент Янукович, і Партія регіонів все ж таки будуть поважати місію і той мандат, який надали цим поважним президентам Європейський парламент і наші